Всім привіт, мене звати Іра Симчич, ви на каналі Викупай трохи нє, і сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як оновити гардероб безкоштовно. Якщо вам здається, що це нереально, зараз я вам розкажу про десять речей, які ви можете отримати безкоштовно.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, нє. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, нє. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, нє. То фешн світ тебе посвятить, викупай трохи, нє. Є.
І перший айтем в своєму гардеробі, який ви можете отримати безкоштовно, це кропнутий тренч. Звичайно, вам треба мати спочатку простий тренч для того, щоб мати потім кропнутий тренч. Але загалом це один із трендів цього року, це отакі от кропнуті тренчі. Не обов'язково, щоб це був прямо ось такий от супер-супер кропнутий, навпаки, не потрібно його робити супер коротким аж до талії. Десь приблизно на середині бедра він має закінчуватись. Ви можете просто або самостійно обрізати свій довгий тренч. Звичайно, якщо це якийсь дуже класний вінтажний тренч чи якийсь дизайнерський, який обійшовся вам дуже дорого, не варто нічого різати заради того, щоб бути супер трендовим. Але якщо у вас є тренч, який вам вже надоїв, який вже ви відносили кілька років, який якоїсь незрозумілої довжини, по типу просто по коліно і ріже вам фігуру, то цей варіант, мені здається, дуже-дуже класний. Це просто його обрізати. Ви можете піти до кравчині, вона вам допоможе з цим, а можете самостійно обрізати, залишити три сантиметри знизу, потім ці три сантиметри підгорнути і підшити навіть власноруч можна. Ну, а звичайно, якщо у вас є машинка, то краще буде машинкою. Тому перший варіант ось такий. Наступний айтем, який ви можете додати в свій гардероб безкоштовно, це взяти татові старі штани, старі джинси. А в принципі штани теж. Я записала тут джинси, але загалом якісь класичні штани теж можна. Як ви могли помітити, то останні кілька сезонів такі, знаєте, вицвівші джинси, якісь такі з жовтими плямами, з коричневим підтоном. Це все зараз дуже-дуже актуально. Звичайно, це треба стильно застилізувати, щоб було видно, що це ви не просто вийшли сміття викидати, а це дійсно елемент вашого стилю. Але загалом можна і не брати прям дуже старі джинси вашого тата, а можна брати просто його джинси, які він вже не носить, знаєте, такі от сині, з такими от потертостями зверху, ніби там воно, воно зжате, а потім так потерли. Такі, які вже дуже давно не було актуальні в жіночому гардеробі, зараз знову актуальні. Їх легко отримати, просто зайшовши в татовий гардероб, або, можливо, не татовий, можливо, вашого чоловіка, чи хлопця, чи брата, та будь-кого чоловічої статі, щоб вони були трошки оверсайз. Це, звичайно, одне із основного, щоб ваш хлопець, тато, чи в кого ви будете красти штани, був трошки більшого розміру, бо я особисто в джинси боді не влізу зараз. Наступна річ, яку ви можете отримати, це та річ, в якій я сьогодні одягнена. Насправді, я хотіла таку безрукавку дуже довгий час. Я купила на секонді піджак спеціально для того, щоб її обрізати під безрукавку. Десь півроку він у мене просто стояв, я ніяк не могла оце відео зняти, ніяк не могла до цього дійти. З того всього мені потім треба було просто прямо в цю секунду цей піджак, і я буквально обрізала його за кілька хвилинок, і все. У мене тепер є стильна безрукавка, і мені дуже подобається, як виглядають саме ці от необроблені краї. Мені дуже подобається, що тут видно підкладку, що тут видно взагалі ось це от плечико. Мені подобається, що воно виглядає ніби якесь таке незавершене, а насправді навпаки Я його розшила. Тому дуже легко, якщо вам вже надоїли ці от оверсайз піджаки, то дуже легко взяти ножички і акуратно по шву обрізати рукава, і будете мати супер стильну жилетку. Ну а якщо вам не подобаються такі необроблені краї, то ви можете самостійно або за допомогою кравчині їх заробити. До речі, майже всі айтеми, про які я вам сьогодні говорила, я знайшла в магазині Answear, там дуже великий вибір, у них часто розпродажі, дуже швидко доставляють, є повернення тридцять днів і дуже багато фото, які ви ось тут збоку бачите, я знайшла саме у Answear. І загалом дуже класний магазин, в якому дуже багато брендового одягу, взуття, аксесуарів, навіть там є відділ з домашнім всяким декором. А щоб зекономити ще більше, саме для вас, для наших підписників, для наших викупальчиків, LetyShops дає підвищений кешбек у магазині Answear. Замість стандартних два і п'ять відсотків буде аж двадцять відсотків кешбеку. Наприклад, якщо б зі звичайним кешбеком ви отримали двісті гривень, то із цим підвищеним ви отримаєте тисяча шістсот гривень. Однак раджу поквапитись, тому що кешбек діє за посиланням до двадцять шостого вересня, а кількість активацій обмежена. Щоб отримати підвищений до двадцяти відсотків кешбек від LetyShops, переходьте за посиланням в описі під відео. Далі активуйте гарячий кешбек в Answear кліком по магазину і продовжуйте покупку. Кешбек повернеться на ваш баланс у LetyShops, а після того ви можете вивести його на карту, на мобільний рахунок або на благодійність. Тож реєструйся або переходь за посиланням в LetyShops, якщо ви вже зареєстровані, та економ ще більше, повертаючи підвищений кешбек у магазині Answear або інших магазинах. Посилання в описі під цим відео. Наступний тренд, я знаю, що сподобається далеко не всім і багато хто скаже: фу, це просто жахливо. Чому всі говорили, що це антитренд, а це тепер модно. І тепер ви пропонуєте нам різати штани. Ну, знаєте, мода циклічна і так, я говорю про капрі. Пам'ятаєте, як всі різали джинси і робили собі е, такі от шорти бермуди, або робили собі велосипедки. Спочатку велосипедки, а потім шорти бермуди, тому що було модні джинси широкі. Так от зараз я вам пропоную так само зробити, але зробити це іншої довжини, а саме розмір капрі. Широкі штани ви можете одягати легко під чоботи. Дуже гарно виглядає, тому що внизу такі стрункі ніжки, а зверху виходить ніби трапеція. Ну і в обтяжку капрі, саме такі, які ми носили в дитинстві, теж супер актуальні, тому ви можете з легкістю обрізати свої лосінки під довжину капрі і бути супер-супер трендовим. Наступний елемент, який ви можете отримати безкоштовно і навіть нікого не обкрадати, <laughs> це одягати светри як шарфи. Якщо у вашому гардеробі немає багато шарфів або ви не встигаєте за цією модою, то спочатку шарфи актуальні дуже широкі, потім дуже довгі, потім такі, потім сякі. Для того, щоб не гнати за модою, для того, щоб мати такий суперфункціональний гардероб, я вам пропоную одягати светри, джемпери як шарфи. Не так просто накидати як аксесуар, а саме дійсно одягати як шарфи, прям дуже-дуже цупко зав'язувати на шиї. Це дійсно дуже теплий варіант і дуже красиво виглядає, цікаво. Наступний варіант безкоштовного оновлення вашого гардеробу – це взяти вашу стару панамку, яку ви вже давно не носите, тому що вона вам надоїла, Підкрутити всі краї і отримати такий от капелюшок, який називається Sailor Hat. А ці от капелюшки, вони взагалі пішли від морської тематики. І, між іншим, якщо ви не бачили відео про речі, які з мілітарі індустрії перейшли в просто повсякдення, то десь тут вам вилізе підказка, обов'язково подивіться, бо дійсно дуже цікаве відео. І якраз отакий от капелюшок теж до нас прийшов з мілітарі, тому що він прийшов з моряків. Дуже стильно виглядає, дуже мило виглядає, дуже так свіжо виглядає, тому що, знаєте, вже всім надоїли панамки, кепки, а це щось таке новеньке. Тому, знову ж таки, максимально легко, навіть нічого різати не треба, дуже легко отримати. Наступне, що я вам пропоную зробити, це вже, звичайно, потрібно трошки потрудитись, тому що я вам пропоную зробити з джинсів спідницю. Звичайно, найтакий простіший варіант – це зробити просто максі спідницю або довжини міді, розшивши внутрішні шви і всередині підклавши додаткову тканину. Може бути такий варіант, а можна придумати щось цікавіше. Я коли шукала для вас варіанти на Пінтересті, то дуже багато різних варіантів знайшла, як можна по-цікавому перешити джинси у спідницю. І дійсно дуже класні варіанти, такі в стилі уай ту кей, такі всякі з рюшами, і можна і міні пошити, і міді, і максі, тому дійсно багато варіантів, просто треба мати бажання. І ну, я не можу сказати, що треба мати багато вмінь, але бажання так точно. Взагалі, я от пам'ятаю ці відео ді ай вай з дві тисячі десятого року, які я любила дивитися в якихось американських блогерок. От я так чітко пам'ятаю, як вони просто наволочку на подушку брали тканину і клеїли гарячим клеєм. Ну і нікому не було до цього діла, всім було окей. Тому якщо ви не вмієте шити, якщо ви не маєте швейної машинки, гарячий клей, а чому ні? Просто спідниця не переживе першого прання.
Бачу презентацію п'ятнадцятого iPhone. А що якщо я скажу, що маєте змогу отримати його за сто гривень? Коротко про мене. Я Іра, і я одна із перших, якщо не перша, хто почала робити благодійні лотереї того року. Ми з підписниками зібрали для Збройних сил України вже майже чотири мільйони гривень, і зараз я запустила новий збір на дрони і дрони камікадзе для сімсот десятої штурмової бригади. Зібрати потрібно більше півмільйона гривень, тому бери участь в лотереї, май змогу стати власником iPhone п'ятнадцять Pro і підтримай зе ес у. Слава Україні і дякую!
Наступний варіант точно сподобається не всім, тому що різати взуття – це досить таки жорстока штука. Але я помітила, що ще у багатьох людей є ботфорти. Я не можу сказати, що це якийсь там супер антитренд, будь ласка, викиньте його і тому подібне. Але якщо ви хочете бути максимально актуальному гардеробі, то, звичайно, краще мати чоботи до колін. Жорстоко трошки так, але якщо це взуття, яке ви купили там пару років тому, і якщо воно, звичайно, не шкіряне, то я думаю, що можна, якщо ви тим більше купили його на секонді, то можна легко підрізати і зробити собі актуальну довжину і зробити такі от knee boots. Тому досить таки класний варіант для тих, хто не хоче продавати, бо в нього є якесь улюблене взуття, там улюблена колодка, зручний каблук і тому подібне, але хоче трошечки його оновити, щоб був більш актуальний силует. Наступний варіант, який я вам пропоную, я ще насправді одягала кілька років тому, коли клатчі стали модні.
Коли вони були суперпопулярними, це там, не знаю, дві тисячі двадцятий рік приблизно. А саме я вам пропоную взяти вашу велику сумку, скласти вдвоє і одягати як клатч. Якщо це не цупка тканина, ви можете запхати ці ручки і це все половину сумки всередину, тоді ви будете мати такий клатч. А якщо це цупка сумка шкіряна, ви можете просто її згорнути вдвоє. Ну, знову ж таки, якщо це не прям супер цупка, а така середньої цупкості, ви можете її згорнути вдвоє, і щоб ручки внизу висіли, але тримати сумку не за саму ручку, а за дно. І знову ж таки виглядає як клатч, але це ваша сумка, нічого не прийшлось різати, але одночасно ви оновили так силует своєї улюбленої сумки. Ну, звичайно, це менш зручно, ніж носити просто сумку на плечі, але знову ж таки, що ми тільки не зробимо заради красивого образу. І остання річ, яку я вам пропоную, я знову пропоную вам порушувати закони і грабувати ваших татів, хлопців або, можливо, навіть дідуся. Тому що я говорю про картаті сорочки, які зараз супер-супер актуальні знову. Тому ви можете просто заходити в чужий гардероб, вибираєте собі класну картату сорочку, в червоних відтінках, блакитних та будь-яку насправді, і одягаєте її на пояс, чи як додатковий слой між майкою і курткою, чи навіть з тренчем можна одягнути. Одягаєте її на пояс, поверх верхнього одягу, під верхній одяг. Варіантів безліч, але, знову ж таки, це ось такий от безкоштовний варіант, як оновити ваш гардероб. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео, тому що ми з вами тут охопили і трошечки трендів, і трошки антитрендів, ну і, звичайно, я вам розказала про те, як можна безкоштовно оновити ваш гардероб. Не забувайте, що коментарі дуже допомагають просувати це і, в принципі, будь-яке відео, тому в мене для вас є запитання. По-перше, яка із цих речей, які я вам сьогодні назвала, для вас найдикіша, і ви ніколи в житті цього не зробили з вашим гардеробом? І навпаки, що вам сподобалось і що ви впровадите в свій гардероб, або що ви переробите зі свого одягу, який ви вже маєте. Мені буде дуже цікаво почитати. Я вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі і па-па!